Доброго вечора усім. Ну що, зібрали ми сьогодні перший збір. Кілограм я вже продала. І всього вийшло разом 4 кілограма. 3 кілограми ще дозбирали. Ось. Вже розважила по пів кіла. Така полуничка гарна. Ну, всю ще не рвали, ось такі ми лишали. Можна було такі теж рвати, але ми більш стиглу вирвали. Ось таку гарненька така полуничка. Є ось такі екземпляри красиві. Ось така гарна клубничка. Сортів є багато, так що, якщо кому треба буде, то звертайтеся за саджанцями. Я казала, пишіть в коментарях, кому треба буде саджанці. Є в мене 30 сортів. Ось румба. Дуже гарна буде на ній ягідка велика. В общому, перший збір получився 4 кілограма. Ну, бачите, ось такі кущики ще. Це все ще не збиралося. Ось цю можна було зірвати, але ми таку не зривали. Чекаємо, поки ще доспіє. Теж багато ще залишилося полунички. Ну, в общому, я довольна результатом. Перший збір 4 кілограма – це хороший результат, я думаю, з учетом того, що вона змерзала в мене два рази, я вам вже казала. Ну і можна було б ще пару кілограм зібрати, ну, я лишала, щоб не була зелена. Все, всім удачки, всім пока-пока. Другий збір буде, звісно, більший вже, чим перший. Альба в мене ось дерево так затіняє. І альба в мене тільки наливає ягідку. Видно, так? Ще цвіте, тіньок в неї, і тільки наливає ягідку. І Амі. Амі вже де-не-де починає спіти, но більшість ще вся на зелепусі. Ось Амі. Ну, а ось ця красотулька, це вообще, це один такий цвітонос. Прям бомба буде ягодка.
Цей сорт. Я прям чекаю, не дочекаюся, поки він почне спіти, щоб подивитися, яка буде ягода. Прям супер сорт. Все. Всім удачки, всім пока-пока. Завтра поїдемо на ринок, думаю, або тут по селі продамо, люди прийдуть. Гарного вечора. Усім мирного, тихого вечора.